І мене цікавить, щоб ви зрозуміли, що молитва не робить всього. Можливо, хтось скаже, ну вже заїхав кудись. Ні, я нікуди не заїхав. Я заїхав якраз, знаєте куди? В Царство Боже. Я ходив до церкви, ходив в православну церкву, потім почав заходити в католицькі церкви, потім я друзів там мав, вони запрошували мене, потім я пішов і в протестантські церкви, тобто і там я слухав слово. Нічого мені не заважало слухати слово, але я послухав, звідтам вийшов, і здавалось, що я був вільним. Але це не була та свобода, за яку сказати слава Богу. Розумієте? Бо лишень постояти і послухати, або посидіти і послухати, воно нічого не дає. Ніяких зрушень навколо тебе не буде. Але чому так? Я ходив, бо так було прийнято. Справді, я розібрався в собі. Я довго думав, чому я ходжу в церкву. Я ходив, бо, відверто кажучи, я навіть вже звик приходити в церкву. В храм. Бо церква – це люди, треба теж правильно починати говорити. І почалося все з того, що в мене захворіла мама. Я про це ніколи не розповідав, але сьогодні, напевно, прийшов час. Захворіла чому? Вона поїхала з братом, дошки треба було. Їй було тоді, я думаю, років 65. І от вона поїхала, і ці дошки, ще совєтська власть була, все було важко дістати, і ці дошки з вагонів скидали просто зверху, а люди, збідовані справді, хапали ці дошки і тягнули один до другого, щоб наскладати собі ту купку, а нам треба було перекрити дах. Я не зміг поїхати. Зараз вже не будемо розбирати цього питання, але я не поїхав тоді. І от мама з дядьком, вони там старалися тих дошок натягати, це було в Жовкві, і вони складали там якусь певну купу. І одна з дошок, коли падала, ну, ці дошки були довгі, вона плашмя падає їй на голову. І дві тріщини в черепі вона отримує. Ми поїхали, ми подивилися, ну, вона була в лікарні з струсом мозку дуже тяжким, але слава Господу, Бог її вивів з цього струсу мозку, вона прожила до 82 років, але в якийсь певний час Ця травма почала діяти. І як було? Але все було так, я знов на колінах і знов нічого. Я знов на колінах і знов нічого. І я почав шукати. Думаю, не може бути так. Чи я знайшов? Ні, мама відійшла у вічність, 82 роки. Я ні разу, ні разу, слава Господу, не звинувачував в цьому Господа. Бог давав мені в цей час, вже почав давати якісь видіння, якісь молитви такі, що я не міг зрозуміти, що робиться навколо мене, але я далі шукав. Тому якщо ти шукаєш, і ти вирішив, що ти маєш знайти, я розумів, маму я вже вернути не міг. Но я знав одне. Господи, я повинен допомогти іншим. Не може бути так. Не може бути, що Твоє слово, Господи, ці всі храми золотоверхі, всі ці хрести, які там поставлені, всі ті люди, які приходять, які поклоняються, яких часто заставляють на колінах іти з вулиці через цілу церкву, щоб поклонитися плащаниці, яким приписують різні речі, щоб ти іскупив свою вину, яких заставляють робити те, що самі не роблять. І я теж це бачив. Чи це мене нервувало? Ні. Я виконував те, що казали. Був я там, я робив те, що всі. Був я в іншому місці, я робив з ними так, як вони. Я зараз не хочу ніяку конфесію зачіпати взагалі, тому що мене цікавить тільки Христос. І мене цікавить, щоб ви зрозуміли, що молитва не робить всього. Можливо, хтось скаже, ну вже заїхав кудись. Ні, я нікуди не заїхав. Я заїхав якраз, знаєте куди? В Царство Боже. І я там зрозумів, що молитва – це розмова з Богом. Ти повинен до того молитися, а потім взяти те, що зробив Jesus Христос на хресті, і явити це в житті своєму. Бо по-іншому ти так і станеш на тих колінах і будеш справді натовчеш ті ноги, натовчеш ті коліна. Ти можеш навіть себе замурувати, як були, знаєте, монахи, які замуровували себе. І їм туди їсти подавали. А вони думали, що вони страждають. Не треба страждати, Христос вже постраждав. Не обманюйте себе, ви більше не можете нічого зробити. Все зроблено на хресті і сказано, звершилося. І оце я почав шукати. І знаєте, коли мені заявляють люди, що і навіть Jesus Христос не всіх зцілив, то я вам прочитаю слово Матвія, 13 розділ, 2 вірші, 54 і 58. 54. І прийшов він до своєї батьківщини. Хто? Jesus Христос. І навчав їх у їхніх синагогах, у їхній синагозі. Так що стали вони дивуватися і питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні.
Чуєте? Сили чудодійні. Значить, вони розуміли, бачили, відчували, що сили чудодійні. Але 58-й вірш. І він не вчинив тут чуд багатьох. Господи, що таке? Ти віриш в це слово? Знаєш, чому ти віриш? Бо ти його до кінця не дочитуєш. А дочитай до кінця через їхню невіру. Ось в чому. Ось в чому секрет. Через їхню невіру. Тому інколи питається, ти підеш туди чи туди молитися? Піду, якщо там хочуть. Якщо вони чекають, що прийде чоловік, помолиться, і в ім'я Jesus той буде зцілений. Тоді йди сміливо, починай молитися, бо ми часто починаємо з молитви, що шукаємо чоловіка, хапаємо його, каже, я за тебе помолюся. А він що каже? Ми самі молимося. І ти вже стаєш тим камінням, через яке людина може спіткнутися і скаже, ти знаєш, ці вже ходять і там в них вже взагалі голова їде. Алілуя. Але в якийсь час мені сказала одна жінка, Михайло, ти пустий. Тобто, розумієте, я почав шукати. Чому я прийняв це слово? Тепер я теж це розумію. Бо я почав шукати дії Божої. Я не міг сказати Богу, Бог, ти мене не чуєш, бо це не відповідає Писанню. Я вже це розумів. Я не міг сказати, Бог, ти мене не любиш, бо я знав, що Він мене любить, бо Він дав навіть мені таку маму, яка за мною стільки ходила, стільки допомагала. Він дав мені дружину, Він дав мені дітей, алілуя, яких я люблю, вони мене. Я можу сказати, що Бог мене не любить? Але це було на грані. Я кажу, якщо би хтось потрапив мені і сказав би, та що ти там? Але Господь дав <laughs> Бог, каже, і не допустив таких людей. А я і не хочу про це думати, як би я поступив. Мені віриться, що я би поступив правильно. Чому? Бо Господь вибирає і ставить. То чому мене Бог не може вибрати і поставити? Чому тебе не може Бог вибрати і поставити? Слово своє Він дав всім, всім, однакове, однакове. І діяти це слово буде в усіх однаково. Але вибір робити тобі. Робити тобі вибір. Чи жити згідно Слова Божого, Чи слухати людей, які понав'язували до того слова своїх думок, бо в них щось не вийшло, в них поганий досвід, і вони що починають? Оце все в'язати до Слова Божого. І Слово Боже що несе? Істину. А Слово людське що несе? Прокляття. Так написано? Написано. То я перепрошую. Якщо людина вам говорить про себе, розказує, як вона живе, розказує свій досвід, і це побудовано на Слові Божому, довіртеся, що це чоловік посланий Богом. Ну якщо людина каже, ти знаєш, це Божа воля, щоб ти хворів, бо через хворобу тебе Бог приведе до себе. Я вам хочу сказати, з однієї сторони це справді теж правда, тому що нема такого, щоб Бог з поганого щось на добре та й не зробив. Розумієте? Тобто Бог і це використає, але Він хворобу не дає. Забудьте за це, це неправда, викорініть з себе це. Приймай рішення. Я буду жити згідно слова. Я буду жити, Господи, згідно того, що Ти написав, шукайте Царства Божого. Він закликає нас, шукайте Царства Божого, все решту додасться. І істини шукайте, правду Його. Ні. Знаєте, багатьом легше звинуватити Бога. Хоча вони кажуть, а я не звинувачую Бога. Хіба я звинувачую тим, що Бог хоче так зробити, чи хоче так зробити, Він зробить? Ні, ти звинувачуєш. Тому що Jesus Христос прийшов і написано, Він взяв наші хвороби і немочі і поніс на хрест. Ранами Його ми зцілені. То що Він зробив такого, щоби зараз тобі дати хворобу? Де ми в Євангелії, в новому заповіті, а зараз діє новий заповіт. Не пхайте старий заповіт туди. Новий заповіт. А новий заповіт, знаєте, коли почав працювати? Після Його воскресіння, після смерті, перепрошую. Тобто, коли Jesus Христос помер, от тоді вступив в силу новий заповіт. А все, що Він робив до того, це було в старому заповіті. Він виконував що? 10 тих заповідей. Він виконував Jesus Христос закон. Амінь? Амінь. І от, коли це починає тобі відкриватися, ти розумієш, що якщо людина говорить, що Бог допускає хворобу чи проблему якусь, і цього вчення зараз отак багато. Мені здається, цього вчення вже більше, ніж вчення про Jesus Христа, що Він Господь. Там, де темрява, Бога нема, і ми повинні це запам'ятати. Він, що, Jesus Христос тебе так навчив, що Отець Небесний буде давати вам якісь хвороби? В мене, здається, інша є інформація. Jesus Христос дивився на Отця і робив що? Те, що Він.
А там Бог сидів і роздавав хвороби, правда? Ні? Алілуя. Слава Богу. Слава Богу. Ломаємо. В когось ломаються сьогодні ті стереотипи, які він довгий час собі тримав. Алілуя. Слава Господу. І я тебе сьогодні питаюся, якщо ти до цього часу зі мною, якщо ти віриш в те, що говорить Слово Боже, я просто взиваю сьогодні до твого серця. Почни використовувати Божу владу, яка дана тобі. І прошу тебе, використовуй силу, яка дана тобі. Бо сила дається, коли ти приймаєш Духа Святого, а влада є в імені Ісуса Христа. Що може простіше бути? Ти прийшов, ти прийди туди, де вірять в це. А якщо ні, то ти принеси це вчення Ісуса Христа, це вчення апостолів через Ісуса Христа, це вчення Духа Святого, помазання. Інший тебе ніхто цього не навчить. Якщо ти ще не народився згори і тут є, якщо ти не знаєш цього, я вірю, що сьогодні це відбудеться для тебе. Ти будеш нове творіння. І сьогодні ти будеш з царства темряви, чуєш? З царства темряви перенесений в царство світла, в царство Боже. Бо знайте, а сьогодні я говорю ще до тих, хто знає Господа, хто прийняли Його, хто поклоняється, славлять Йому. Якщо ви не змінитеся згідно Євангелії, згідно Слова, все залишиться так само, як є. Нічого у вас не зміниться. Чуєте? Нічого не зміниться. Все буде по-старому. Все залишиться, якщо ви не почнете що? Оновлювати розум. Це складний процес. Я перепрошую, а хіба написано, що Царство Боже не береться силою? Як ти можеш бути в Царстві Божому, не оновивши розум? Так, ти отримаєш, що? Білет який? Небожителя. А царство де? На небі і на землі. Значить, ти повинен і тут бути в царстві. Але якісь певні люди, вони починають що? Красти в тебе це все. Крадуть настільки, що ти починаєш вірити в ту неправду, яку вони проповідують. І що? Ти не являєш ні силу Божу, ні славу Божу, і ти не являєш синівство. Ти не можеш цього явити без сили. Павло чітко сказав, прийти до вас в слові чи в силі. Кажуть, що всі мають здорові бути? Християни всі. Ті, хто що? В Царстві Божому. І амінь.
Але якщо ви скажете, ти маєш іти, а мама сама не вірить, або як сьогодні сказала одна дівчина, я не вірю, що мій брат може бути зцілений від аутизму, здається. Що я їй маю сказати, що її брат буде зцілений? Ми бачимо таке. Я вам можу знову прочитати слово. Господь не сказав, що я буду вищий від нього. Правильно? Що він сказав? І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру. Як я можу сказати цій дівчині, яка переживає за свого брата? Переживає. Вона переживає більше, ніж я. Більше. Вона переживає більше, ніж ми всі. Більше. Но вона не вірить. А коли ти не віриш, нічого не буде. Бо все по вірі. Господь дав нам що? Віру. І якщо віра наша правильна, значить все буде. Все правильно буде, все збудеться, все невидиме, все, що ти не бачиш. Можливо, сьогодні очі твої дивляться, і ти думаєш, як це має бути? Закрий очі. Нехай віри твоєї буде настільки, щоб ти встиг сказати, будь зцілений і втікай. Чому? Бо невірство прийде. Інколи буває, що чим коротша молитва, тим вона має силу більшу. Інколи ми хапаємося за коліна, стоїмо, обнімаємо ті коліна, цілуємо, лиш би вони зцілилися. А інколи просто ставиш і кажеш, в ім'я Jesus Христа будь зцілений. А інколи що? Навіть не говоримо про це, просто по сходам людина йде вниз і що? І зціляється. Чому? Тут присутня благодать. Не я роблю, а благодать, яка в мені. Не вона робить, не вона, не вона, не вона, а благодать, яка в нас. Розумієте? І тому часто не треба молитися, а просто побути з людиною, поговорити. Але ми маємо являти Jesus. Ми не маємо стидатися, просто я от посижу, побуду, і хай зцілиться людина. Ні, так не вийде, це чари-бари. Ми повинні Jesus прославляти. Це Він, це не ти. Ти завжди пам'ятай це. Але це і ти, бо Бог без тебе не буде нічого робити. І ми це повинні знати чітко. Алілуя. Оновлюйте свій розум, бо нічого не зміниться у вас. Ви далі просити будете, але якщо не явите славу Божу і силу Божу, і владу Божу, нічого не буде. Ви будете далі, далі, я кажу теж для когось, неправильно приймати тіло і кров Христову. Це просто тисячі людей вже, з якими я говорив, вони неправильно приймають тіло і кров Христову.
А що написано в Слові Божому? Якщо неправильно приймаєш, то собі на хворобу, а ще й на смерть. І тому молоді такі помираєте. Спомин про смерть Ісуса Христа. Ось що приводить нас до тіла і крові. І коли ти розумієш, що ти приймаєш тіло, яке ламалося, з якого просто кров з всього тіла йшла, тоді ти розумієш, що прийнявши це тіло, ти можеш що бути зцілений. А прийнявши вино, кров Христову, яка за вас проливається, написано, тоді що? Тоді ти очищаєшся від всякого гріха, омиваєшся. Розумієте, як все просто. Але якщо ти неправильно віриш в це, якщо ти віриш, що твоя сповідь може поставитися в ряд з кров'ю Ісуса Христа, ти помиляєшся. Не можна так. Ви повинні це знати. Це дуже серйозні речі, я говорю зараз. Дуже серйозні. Все буде так, як написано, і я нічого зараз не додаю від себе. Від незнання. Чуєте? Бог знов же застерігає. Від незнання гине народ мій. Від незнання ви, віруючи в Ісуса Христа, народжені згори, ви гинете. І це не печаль, це радість має бути, що ви сьогодні знаєте це. Від незнання, тому ви повинні прагнути знання, оновлення розуму, про що ми говоримо. Бо так знов же ж написано, якої б деномінації ти не був. Чи ти хрестишся рукою, чи ти сповідаєш тільки язиком Бога, чи ти поклоняєшся, поклони б'єш, чи не б'єш поклони. Знаєте, все це написано для всіх. Бог любить всіх, чи ти бідний, чи ти багатий. Чи ти сьогодні, будемо казати, звершив гріх, чи ти сьогодні не звершив гріха. Вже все прощено і так. І ти і так ніколи не згадаєш всіх своїх гріхів. Заспокойся. Навіть коли ти вже за ними починаєш слідкувати, знаєте, ти все рівно упустиш. Ти все рівно не будеш знати, що принесе та твоя справа. І от виходить, якщо ці слова, ці істини не проповідуються, значить ще є одне слово. Куди сліпий сліпого приведе? В яму. Хто такий сліпий? Це той, що не бачить дороги. А хто дорога? Христос. То сліпий бачить Христа чи не бачить? От знову ж, все просто. Я дорога, я правда, я життя.
І тут Jesus говорить про ту сліпоту. Це сліпота, яка духовна. Щоб ми розуміли, що Jesus нам дає приклади і притчі, щоб ми розуміли на чомусь такому, що ми в тому проживаємо, тобто на тілесному. Галілуя! Сліпий сліпого приведе в яму, на погибель. На життя вічне приведе в пеклі. Хіба ви не бачите, що було раніше з вами? Ваші прохання, поклоніння, ваші молитви годинами, нон-стоп, і вони не приносять успіху. Мене зараз включили в якусь молитовну групу, знаєте, люблять люди включати кудись. І мене включили. І я сижу, і тут 30 тінь, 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 тінь. І думаю, що сталося з телефоном? Я туди дивлюся. Ми молимося, молимося, амінь, амінь, амінь. За що молимося? І ніхто не пише за що. Ви знаєте, воно, до речі, воно здається, що смішно, бо я чуть не ухмильнувся. Думаю, Господи, люди добрі, що ви робите? Коли в Фейсбуці пишуть, що потрібні гроші на лікування когось, я пишу, мій телефон такий-то. Якщо хочете, помолимося. Християнські зустрічі. Там пишу своє ім'я, я не встидаюся цього, написати людям. Я можу вам допомогти у цьому. І мені відписують. А чим ще ви можете допомогти? А що може бути більше, ніж розрушити хворобу? Що може бути більше? Тарілка супа? $1000? Які вже не потрібні навіть цій людині. Вже пізно, все.
Приймемо Духа Святого.
Алілуя. Це Господь. Він поклав просто свою руку тобі на голову і все. Так. Тобі будь тепер. Це він, це Господь. Алілуя.